Вітаю, друзі! Ми з України на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Хто не підписаний, підпишіться. Ви будете отримати своєчасну, якісну, корисну інформацію, яка дасть можливість поліпшити ситуацію в рослинництві, отримувати кращі врожаї і вищі прибутки. Друзі, і поширюйте про нас інформацію між вашими друзями, колегами, щоб також підписувались на наш канал. Сьогодні про що буде мова, друзі? Сьогодні ми вам хочемо показати, як визначити плужну підошву або ущільнений шар, як сьогодні в світі прийнято називати, у вас на полі. Через те, що, друзі, не всі сьогодні можуть мати доступ до так званих електромагнітних машин, які можуть визначати автоматично по полю. Ну, вона і коштує грошей. І все-таки ми довіряємо от лопаті, своїм рукам, своїм знанням. І тому вперед запрошуємо вас. Друзі, сьогодні ви, можливо, кожен вже придбали той же самий пенетрометр. Але сьогодні, от, особливо влітку, коли сухо, метр немає вологи, то сьогодні пенетрометром досить важко знайти ущільнення на вашому полі. Хочете переконатися, візьміть пенетрометр і попробуйте це самі зробити. Це все рівно, що на асфальто-, асфальтованій дорозі. Найкраще рішення – це яма глибиною до двох метрів, глибше й не потрібно. Можливо, і це наглядова яма для е, аудиторії, для аграріїв, е, коли проводиться день поля, і показують, що можна було б зайти, а можна навіть даже наполовину її зробити. Є сьогодні ескаватори з невеликим ковшиком, для того, щоб просто можна було зайти туди і побачити, і зрозуміти, а чи є плужова підошва. Відповідно, цю яму потім можна і зарити. Друзі, для того, щоб знайти, а чи є на полі підошва, необхідно використати або лопату, або звичайний ніж. Плужна підошва зазвичай або ущільнений шар, він розміщується десь на глибині тридцять сантиметрів, тридцять п'ять сорок і може навіть розміщуватись вже на глибині шістдесят сімдесят сантиметрів. Тобто вже може вона знаходитися в різних місцях, не тільки там на глибині плуга, орного шару, як було прийнято раніше називати, там глибина до тридцяти п'яти сантиметрів, чи до тридцяти, чи до сорока. І тому найбільше розущільнювачів сьогодні в світі це з лапами десь на глибину до сорока сантиметрів. А вже ущіль, дисколапові борони, дискріпера, ті, які можуть розущільнювати на глибину шістдесят-сімдесят сантиметрів, відповідно вони вже в меншій кількості і потребують більш потужного трактора. Ну там п'ятсот кінських сил. Через те, що триста — триста шістдесят таку машину вже не зможе потягнути, щоб розщільнити цей шар. Так от, друзі, коли ви вирили яму і дивитеся за цим профілем, то не важко зрозуміти, побачити, що корінці рослин, вони от закінчуються десь на якомусь рівні, тобто на глибині, наприклад, там тридцять чи сорок сантиметрів. А далі вже починається просто бетон. От ви бачите, от я покажу вам зараз, що тут немає ні ходів черв'яків, ні корінців. Е, і в зв'язку з тим, що наша яма десь до двох метрів вирита, ми можемо проаналізувати, а що робиться і нижче. Ну, відповідно, ми корінців також не спостерігаємо. І оцей весь шар, він практично весь ущільнений. Друзі, я скажу, що в таких випадках, дійсно, коли ми аналізуємо і бачимо, що ущільнення воно досить серйозне, досить потужне, то дійсно необхідно застосувати цілий ряд заходів. Одним дискріпером тут нічого не вирішиш. Необхідно працювати із сівозміною і висівати культури, які розущільнюють своєю кореневою системою. Мені подобається, наприклад, озимий ріпак. Стержнева коренева система, яка сягає глибше одного метра, вона прекрасно слугує, як, ну, яка може також пробивати своїм коренем туди на глибину метр і давати можливість туди і в воді досягати волозі, ну, від опадів, і тим же самим черв'якам. Є інші культури, наприклад, соняшник, друзі. Як він забирає вологу, це всі розуміють. Але коренева система соняшника також класно працює і е, також може до глибини навіть до двох метрів робити своїми корінцями оті ж самі вертикальні пори, про які сьогодні дуже багато пишуть. Друзі, але перебуваючи в країнах е, світу, де також фермера аналізують, досліджують наявність підорного або ущільненого шару, вони також виривають по профілю ці ями. Під'їжджає машина з водою, достається такий брандспойт, ну як по типу пожарної машини. І е, коли ми подаємо під тиском воду, на цю стінку, то дуже добре той шар, який пронизаний корінцями, де є черви, ходами червей, він дуже відстає від води, а оці ущільнені такі от брили, вони довше розчиняються, їх зразу видно. Тому можна використати і цей ж спосіб подачі води на стінку вашої ями, і можна також виявити наявність підошви чи ущільненого шару. Друзі, ну, закінчуючи, я скажу, що сьогодні в Україні більше вісімдесят відсотків площ ущільнені. І це не в зв'язку з тим, що їздить важка техніка, чи їздила вона там тридцять років тому. В зв'язку з тим, що в нас практично вже не існує обґрунтованих сівозмін. У нас практично звузилося все в сівозміні до двох-трьох культур. Ми не вносимо органічних добрив, не працює біота, тобто зменшилась кількість е, органічної речовини гумусу, е, не висіваємо сидерати. Тобто е, змінилася взагалі система обробітку ґрунту, система живлення, вносяться тільки мінеральні добрива, і наші ґрунти, вони е, почали надто сильно змінювати і по профілю, і свою структуру, і е, вони більш здатні до е, ущільнення. Е, плюс погодно-кліматичні умови, відсутність морозів зимою, коли ґрунт промерзав раніше там до п'ятдесяти сантиметрів, до сорока, сьогодні він промерзає в теплі зими до, на глибину там до п'ятнадцяти-десяти сантиметрів. Це також сильно впливає на формування ущільненого шару. Тому ви тепер знаєте, як перевірити, а чи ущільнення у вас існує на полі, чи ні. Ще раз повторюся, важко це зробити пенетрометром в різні періоди часу. Найкраще пенетрометром це зробити після відтавання ґрунту весною, там, на початку квітня місяця. Тоді ви можете пройти по полям і в цей час якраз і проаналізувати.
А якщо буде добре зволожений ґрунт?
Якщо буде добре зволожений ґрунт, то це добре.
Ну, можна дізнатися е, вс- все одно, де.
Ну, пенетрометром можна якраз, якраз чому весною він добре зволожений. Він якраз насичений е, опадами з осені, з зими.
І там, де є плужна е, подошва, він тормозне, да?
Ну, там, де є ущільнення, да, якраз пенетрометр покаже в таких випадках. А сьогодні літом, коли сухо, коли практично, ну, ґрунт взявся монолітом, оцю яму лопатами, щоб викопати, ну, це треба попрацювати. Або екскаватор застосувати. Тому найкраще якраз рішення – це рано навесні, після відтавання ґрунту для аналізу пенетрометром. Або застосовувати різного роду знаряддя. Сьогодні є Машини електромагнітні, які е, обслуговуються, вже передаються сигнал е, через супутник, і ви можете вже створити навіть даже карту ущільнення таким чином. Ну, це або послуги ви можете замовити собі, є лабораторії, які надають агрохімічні, або там власно придбати, якщо ви великий фермер або холдинг. І також можливо аналізувати. Але в світі, ну, аграрії от, використовують лопату, яму і знання.
А таке питання: є якесь правило, е, скільки е, разів е, треба підривати цю плужну подошву через е, скільки років?
Є, да. Ну, раз в чотири роки.
Раз в чотири роки.
Да, ну, ми на вебінарі про це розповідаємо. У нас є хороший вебінар по ущільненню ґрунтів, по різним сьогодні шляхам боротьби з ущільненням. Робота по одній технологічній колії, як в Австралії, наприклад. Сьогодні вже більше трьох мільйонів гектар фермера в Австралії, вони працюють тільки по одній колії. І сіють, і збирають, і обробляють оприскувачами, а потім ці просто тих колії вони розпушують, а вся інша площа вона не ущільнюється. Використовують ті ж самі бункера перенавантажувачі, коли по полю не їздять машини, коли збирається врожай, таким чином у нас сьогодні відсотків п'ятдесят-шістдесят все рівно ще цього не роблять. І тому е, плужву підошву після того, як ти машиною там, ну, лапами е, розбив, то от, бажано це робити там раз на чотири роки.
А на яку глибину?
Е, Оце ми якраз і проводимо для цього аналіз. Чи це на глибину сорок сантиметрів, чи на глибину, можливо, потрібно шістдесят. Я скажу, що є поля, де ущільнений шар знаходили агрономи, фахівці на глибині один метр. Ну, сьогодні кабельовкладчик цей, що риє ці, це важко, але, ну, наприклад, для того, щоб краї полів були більш продуктивніші, то такими машинами там на глибину до одного метра восени після збирання десь на відстані три-чотири метри від крайнього дерева лісополоси необхідно всі поля пройти, для того, щоб розірвати корені дерев і не давати можливість забирати вологу, там, поживу на, ну, на полях. Тобто це також застосовується. Ми про це розповідаємо на вебінарах. Тому аграрії запрошуємо вас, ну, особливо це в осінньо-зимовий період, відповідно, це не влітку, влітку це на полі. Тому ви розумієте, що на нашому каналі дуже багато цікавого. Підписуйтесь, хто не підписаний, лайки, хто е- Може ставити, ставте. Хто не може, ну не може. Хто дізлайки, вони нас не лякають, вони нас спонукають до більшої, продуктивнішої роботи. Ми дякуємо і тим, хто лайки, тобто дізлайки, лайки. Всі аграрії, вони можуть робити все, що хочете. Але підписатися ви зобов'язані. Через те, що, друзі, як не де, як на каналі Мистецтво поля Сергієнка, ви знайдете доступну, практичну, просту інформацію. Можливо, ми не розкажемо там на молекулярному рівні, але можемо ми і про це розказати, якщо вам буде цікаво. Але
Для спонсорів ми розказуємо.
<laughs> спонсорів, дай, ставайте спонсорами. Це добровільне діло. Але воно дає можливість нам поліпшувати наш контент на YouTube, робити краще відео. Через те, що самі розумієте, що сьогодні, щоб зробити те ж саме якісне відео, також необхідно кошти. А наш продукт – це досвід і знання. А головне – це час, який ми витратили вже, щоб ці знання добути і цей досвід, а це більше тридцяти років, проаналізувати, систематизувати, перевірити, а потім донести до вас.
Чаєм.
На все добре. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Високих прибутків, стабільних прибутків. А саме головне – перемоги нам всім. Миру, добра, злагоди. Слава Україні!